Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Безугла, Єрмак і Тищенко. Події червня приголомшують всю країну. Рейтинг засиплеться. У той же час Зеленський своїм боягузтвом і параноїдальною боротьбою за рейтинг змусив генерала Залужного зробити свій перший, але дуже гучний офіційний політичний крок, пише військовий Шльомо Негель. Не так давно, відвідавши закрите засідання Верховної Ради, генерал Залужний запропонував депутатам забезпечити справедливу мобілізацію громадян на захист України, навчити, одягнути, переконати, не має бути винятків ні для мажора і ні для бідного. А якщо вони не зможуть із цим впоратися, то йти і воювати самим. Крім того, запропонував вести розстріл за корупцію та держзраду. Депутати мокрі, такого вони ще не переживали. Думаю, в казку попали, а ні, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ця пропозиція Залужного безумовно зустріне схвалення великої частини українського соціуму. Звернення до всієї України йду. А до чого тут Зеленська? До того, що згідно Конституції це мав зробити він як президент, але не зробив, застяв, як завжди, іншого. Ми від нього і не чекали. Але для його прибічників ця чергова зеленська стянина буде як сіль на рани. У той же час дипломат Шарпо пише, враховуючи останню ситуацію в Україні, зокрема на Харківщині, ситуація з неготовністю фортифікаційних споруд для Зе Ес У показує одну важливу відмінність між українською та російською держсистемами, яка під час війни набуває критичнішого значення. Наприкінці квітня в Ер Еф спалахнув гучний скандал у зв'язку з арештом заступника Міністерства оборони, який відвідав за будівництво за звинуваченням корупції. ЗМІ публікували відео його розкішного дворянської садиби у Тверській області. Однак при цьому російське Міністерство оборони змогло побудувати величезні лінії добре обладнаних укріплень, які зупинили український наступ минулого року. Саме після цього в Україні багато хто запитав, чому аналогічні лінії оборони не були побудовані для Зе Ес У. Зелена влада відразу виділила мільярди гривень на будівництво. Періодично з'являються відеозвіти про те, як готуються рубежі, але також постійно звучать і заяви про те, що на багатьох ділянках фортифікації існують тільки на папері, а насправді гроші розкрадені. Чи крали російські чиновники на будівництві лінії оборони для армії Ер Еф? Напевне, але і результат показали фортифікації збудовані, причому на хорошому рівні, що визнають і в Україні. Головна проблема української держсистеми при Зеленському не тільки корупція, але й неефективність, яка виражається у вкрай слабкій системі контролю за реалізацією рішення. Також загалом у відсутності орієнтації на конкретний результат. Потрібен саме результат, а скільки на нього піде грошей бюджету. Це під час війни вже друге питання. Неефективність влади при нелюдських зусиллях Зе Ес У – ось головний контраст, що падає в очі на тлі цієї війни, навіяно постом українського військового Дениса Ярославського. В той же час законопроект Залужного майже готовий. Перший пункт – це розстріл за зраду. А ви згодні на таке? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.